Валерію Володимировичу, наскільки був складним процес підготовки до чотирнадцятої позачергової сесії міської ради, особливо так звані бюджетні питання?
Ну, чотирнадцята сесія, вона позачергова, правильно ви сказали, що саме слово позачерговість вже десь ми розуміємо, що це в собі складність і несе. Тому що позачергова сесія – це такий процес, коли в короткий срок необхідно підготувати багато важливих питань, бо позачергові сесії скликаються тільки із питань бюджетних або ж з питань надзвичайних ситуацій. Ну, слава Богу, з надзвичайними ситуаціями в місті Ніжині спокійно, а от бюджетні питання необхідно вирішувати, тому що закінчилось перше півріччя бюджетного року і перевиконання бюджету міста Ніжина, ті залишки, які, вірніше, ті надходження, які перевищили план, що теж є позитивним моментом, їх необхідно розділити, направити на найнеобхідніші сфери життя міста. Ну, звичайно ж, позачергова сесія вона скликається у короткий термін, і тому необхідно було в посиленому режимі працювати і комісіям, і фракціям депутатським для того, щоб свої пропозиції надати і підійти до сесії вже повністю готовим. Через те, і незважаючи на те, що було розглянуто зміни до чотирнадцяти програм, і прийнято було також і підсумки першої половини півріччя затверджено, і внесені зміни до бюджету міста, який затверджувався ще у січні цього року. Але сесія відбулася у першій половині дня, що свідчить про те, що комісії попрацювали, за що хотілося б подякувати депутатам і також, звичайно ж, і тим службам, і фінансовому управлінню, в першу чергу, яке і підготувало необхідні рекомендації для того, щоб приймати рішення. Ну, а вони готуються в залежності від потреб і шкіл, і лікарень, і комунальних підприємств, і потреб громадян міста Ніжина. Через те, незважаючи на таку складність процесу, все-таки вдалося цей процес завершити ну, на досить такому позитивному рівні. Бюджет збалансовано, і ми готуємося вже далі розглядати і в подальшому перевиконання бюджету. Дай Бог, щоб він був з кожним часом все більшим і більшим.
Валерій Володимирович, чи можна говорити про те, що рівень поінформованості депутатів з питань бюджету зріс?
Ми стараємося на якомога оперативніше вся інформація, яка надходить для розгляду, щоб вона потрапляла відразу до депутатів, налагоджена е, комунікативність стосовно надсилання документів на електронні адреси, розміщення на сайті, щоб не тільки депутати, а і всі громадяни могли ознайомитися, зробити свої зауваження. Постійний телефонний зв'язок, постійні, постійно ми на зв'язку і готові до того, щоб в будь-який момент зібратися, як це показала от бюджетна комісія, адже не одне засідання, кілька засідань відбувалося. Це таких офіційних, а окрім того, ще відбувалися і такі збори, тому що, можливо, не всім депутатам можна було і підійти на визначений час, але члени депутатської комісії, інших бюджетної комісії, інших комісій теж приходили і давали свої пропозиції. Ну, і результат маємо. А те, що рівень, звичайно ж, депутатського корпусу в таких складних, я вважаю, питаннях, як бюджет, він зріс в порівнянні з півроку, це досить незначний термін, але те, як фахово вже вносяться і пропозиції, які робляться зауваження, і які робляться висновки, вже можна судити по тому, наскільки виважено і вдало пройшла сесія.
Чи існують якісь моменти, за які вам ну, неприємно, можливо, боляче, що саме вони не були враховані в бюджеті?
Поки що зараз радісно за ті моменти, які вдалося все-таки досягти, незважаючи на те, що складна ситуація, але те, що роками планувалося вирішити, все ж таки воно на цей раз вже є, і підтримку всіх мешканців міста, мабуть, знайдеться, не мабуть, я в цьому впевнений. Ну, наприклад, як те, що новий рентгенапарат, передбачені кошти, коли, здавалося б, ці півтора мільйона, а дійсно необхідна нова техніка для, для того, медична техніка для того, щоб на належному рівні надавати послуги. Здавалося б, ні звідки взяти, все ж таки от ці всі пошуки, оці всі детальне вивчення, вони дали можливість це зробити. Новий операційний стіл для травматології дасть можливість на новий якісний рівень обслуговування медичне принести. Раніше критикували за те, що гроші на підручники, ті, що Ну, мають бути вже у четвертих і сьомих класах у місті Ніжині, що не виділяють кошти, так от вони теж виділені, ці кошти, і їх знайшли, незважаючи на те, що це зобов'язання держави, так як фінансування і профтехучилища. Але в той же час, правильно ви сказали, що боляче за те, що не все вдається вирішити. І з питаннями ремонту дахів в комплексі, і з питаннями надання матеріальної допомоги мешканцям міста. Не всі потреби в той же медицині забезпечені, дороги залишаються болючою проблемою, але, але то, та тенденція, що при виконанні бюджету воно збільшується, і те, що це процес вже є сталий і стабільний, воно дає підстави з оптимізмом дивитися в майбутнє. Ну, я скажу, от, для того, щоб всі масштаби того, що хотілося б зробити і що зроблено, оцінити, краще навести приклад цифр. Так? То якщо у нас було двадцять три мільйони для розподілу, то заявок, і це дійсно не таких, які конче необхідні для виконання, їх було більше, більш ніж на п'ятдесят мільйонів, тобто більше ніж в два з половиною рази. Тобто я хочу сказати, що є над чим працювати, є завдання, перш за все, наповнювати бюджет для того, щоб можна було якомога більше звернути увагу на подолання отих, ну, проблемних явищ, які ще, на жаль, існують в місті.
Загальне враження від сесії, від роботи депутатського корпусу.
Загальне враження конструктивно. Це була робота команди, це була робота уже колективу, який серйозно ставиться до тих завдань, які перед ним стоять і які будуть стояти протягом каденції.